Почали.
Добрий день.
Доброго дня, члени комісії. Розпочинаємо нашу роботу. Сьогодні в нас є два члени комісії офлайн і чотири онлайн. Кворум є. Можна розпочинати нашу роботу. На ваш розгляд виноситься порядок денний з 39 питань. Пропоную даний порядок денний взяти за основу. Хто за? Проти? Утримали? Дякую, одноголосно. Рішення прийнято. Чи будуть доповнення до порядку денного?
Прошу доповнити порядок денний питання щодо надання дозволу Бориспільсервіс Автотранс на укладання проекту землеустрою площею до 33 сотих для проходу проїзду за адресою Тролейбусна, право забудови земельної ділянки, і про затвердження об'єднаної співвласників багатоквартирного будинку Анатолійовича проекту землеустрою під обслуговування багатоквартирного житлового будинку.
Голосуємо, що більше питань немає, голосуємо. Хто за те, щоб включити дане питання до порядку денного? Хто за? Проти? Утримали? Дякую. Одного рішення прийнято. Чи буде ще додаткове питання?
Немає.
Якщо немає, пропоную порядок денний значить, з додатковим проголосувати за основу. Не за основу, в цілому. Голосуємо, хто за? Проти? Утримали? Дякую, одноголосно. Переходимо до розгляду питань.
Віталіна Атинчук про бюджет Тернопільської
Про бюджет Тернопільської громади. Давай.
На 26 рік.
Шановні депутати, бюджет Тернопільської міської територіальної громади на 26 рік вкотре затверджується в умовах воєнного стану та пов'язаних з ним економічних викликів та загроз. Підґрунтям для формування показників бюджету є Закон України про державний бюджет України на 26 рік, листи Міністерства фінансів України, доведені державної основні економічні індикатори, зокрема, індекс споживчих цін 109,9, мінімальна заробітна плата 8647 і прожитковий мінімум для працездатних осіб 3328. Доходи бюджету громади заплановано в сумі 4 мільярда 5,2 мільйона гривень, із них доходи загального фонду 3 мільярда 879,5 мільйонів гривень і спеціально 125,7 мільйонів гривень. Зокрема, власні доходи загального фонду заплановані в сумі 3 мільярда 815,3 мільйони гривень, що перевищує очікуване виконання поточного року на 375 мільйонів гривень або на 10,8%. Основним і складовими будуть податок на доходи фізичних осіб 2 мільярди 353 мільйона гривень, податок на майно 342,6, єдиний податок 648 мільйонів, акцизний податок з роздрібного продажу підакцизних товарів 238,3 мільйона гривень. Місцеві податки та збори заплановані в сумі 997,3 мільйона гривень. Доходи спеціального фонду плануються в сумі 125,7 мільйонів гривень, а саме власне надходження бюджетних установ 101,3 мільйона гривень, доходи бюджету розвитку 11 мільйонів гривень, цільовий фонд соціально-економічного розвитку 12 та екологічний податок 1,2 мільйона гривень. Видатки бюджетом на 26 рік заплановані в сумі 4 мільярда 526,7 мільйонів гривень, у тому числі по загальному фонду бюджету 3 мільярда 529,8 мільйонів гривень та по спеціальному 996,9 мільйонів гривень, із них місцеві запозичення 558,5 мільйонів гривень. В цілому на оплату праці працівника бюджетної сфери планується направити 1 мільярд 74,7 мільйонів гривень, на оплату енергоносіїв 241,1 мільйон гривень. Видатки на заробітну плату та енергоносії забезпечені в повному обсязі. Реверсна дотація складає 249,2 мільйона гривень. Резервний фонд бюджету планується затвердити в сумі 82,2 мільйона гривень. На програму «Обороноздатність» бюджетом передбачені кошти в сумі 151,8 мільйонів гривень. Ну, у мене так по галузях читати, озвучувати.
Ні, ні, не треба.
Ні, не треба, не потрібно.
Скажіть, будь ласка, по якій галузі найбільше планується збільшення видатків?
Саме в нас 36% займає у нас галузь освіти.
Це збільшення?
Бюджет. Ні, це не збільшення, вона знімає. В загальному видатки зростають від 10 до 13%. Бо зросла мінімальна зарплата на 8,8%, плюс 10% ми дали росту споживчих, ну, на поточні видатки, тому воно коливається. Але сама велика галузь, яка в нас є, це освіта, знімає в доходах, видатках загального фонду 36%.
Я хочу запитати, скільки, ще раз назвіть, будь ласка, цифру, скільки відсотків на обороноздатність, і скільки в сумі на обороноздатність бюджету, і скільки це в відсотковому складі бюджету?
Відсотковому, я зараз 151,8 мільйонів ми дали це буде складати, зараз я порахую. 151,8 ділимо на видатки на доходи загального фонду. 0,03. 0,04%.
0,04%. Добре, дякую.
Ну, при бюджеті минулого року ми запланували на обороноздатність 115,8 мільйонів. Зараз у нас 251 мільйон є, тобто на протязі року ми на цю програму збільшували, ну, звісно, що гроші.
Дякую. У мене питань немає, чи будуть кошти запитання? Якщо немає запитань, то беремо до відома бюджет, так?
Так.
Голосуємо. Прошу взяти до відома про бюджет Тернопільської громади. Голосуємо. Хто за?
Проти? Утримались? Дякую, одноголосно. Рішення прийнято.
Дякую.
Наступне.
Про поновлення договорів оренди земельних ділянок, поновити договори оренди землі після закінчення строку, на який укладено, але не більше на 5 років. І тут є перелік юридичних, фізичних та суб'єктів господарської діяльності, тих, які закінчаться договори оренди у 2026 році. Відповідно.
Голосуємо. Голосуємо.
Прошу врахувати з мого боку конфлікт інтересів. Там моя близька родичка продовжує договір оренди, відповідно заяву подано.
Дякую, враховуємо, враховуємо. І голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Дякую, одноголосно, рішення прийнято.
То може, Микола
Наступне.
Дати дозвіл.
Володимирович, може, Микола Володимирович нехай не голосує тоді, 5 за.
Так.
Прошу.
Може, ви тоді не голосуєте, 5 за, достатньо.
Ні, ну я можу, крім одної особи, а за все інше я можу ж голосувати. Чи як правильно?
Ну, це ваше право.
Ні, не можу.
Нема.
Краще не голосуйте.
Не можу. Значить, тоді я знімаю свій голос.
Постав на голосування ще раз, Роман.
Прошу проголосувати друге запитання про поновлення договорів оренди. Хто за? Проти? Утримались? Дякую, 5 за, рішення прийнято. Наступне.
Прийнято.
Дати дозвіл Винарському Йосипу Брониславовичу на розроблення технічної документації щодо об'єднання земельних ділянок за адресою вулиця Об'їзна, 1. Це дві земельні ділянки, загальна площа 266 метрів.
Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Рішення не прийнято. Наступне. Наступне.
Затвердити приватному малому підприємству «Альянс» технічну документацію щодо встановлення меж земельної ділянки площею 10 соток для обслуговування майстерні з адресою Текстильна 32.
Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Наступне.
Затвердити Чайці Андрію Богдановичу, Чайці Василю Богдановичу, Майбороді Василю Михайловичу проект землеустрою для обслуговування житлового приміщення Дениса Лукиновича 8, приміщення номер 11 Г.
Зрозуміло, голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Наступне.
Затвердити товариство управляюча компанія «Оболоні сервіс» проект землеустрою площею 560 метрів для обслуговування багатоквартирного житлового будинку з адресою вулиці Подільська, 3А.
Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Наступне одноголосно.
Затвердити товариству управляюча компанія «Оболоня сервіс» проект землеустрою площею 232 метри для обслуговування багатоквартирного житлового будинку з адресою вулиці Львівська, 3А.
Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Наступне.
Дати дозвіл Процик Ользі Володимирівні на розроблення проекту землеустрою площею до 275 метрів для обслуговування житлової будівлі з адресою вулиці Миколаївська, 116.
Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались?
Рішення не прийнято. Наступне.
Дати дозвіл Карачку Юрію Анатолійовичу на складання експертної грошової оцінки площею 916 метрів для обслуговування житлової будівлі за адресою вулиці Миколаївська, 116. Викуп земельної ділянки.
Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Рішення не прийнято. Наступне.
Дати дозвіл Вороні Олегу Васильовичу на розроблення проекту землеустрою площею до 976 метрів, обслуговування житлової будівлі виробничого корпусу номер 1, Дениса Володимировича 8, приміщення номер 9.
Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Рішення не прийнято. Наступне.
Дати дозвіл товариству будівельної компанії «Моноліт Буд» на розроблення проекту землеустрою площею до 61 сотих для обслуговування нежитлового приміщення виробничого корпусу під літерою О за адресою Володимировича 8, приміщення номер 17.
Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Рішення не прийнято. Наступне.
Дати дозвіл Фінашину Геннадію Миколайовичу на розроблення проекту землеустрою площею 25 метрів під гараж номер 4 за адресою Михайла Порошка 2.
Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Наступне.
Затвердити Юрківській Олені Васильівні проект землеустрою площею 39 метрів для обслуговування гаража номер 314 за адресою Спортивна 5, гаражному кооперативі 35.
Гараж є наявний, так?
Так.
Яка площа земельної ділянки?
Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Наступне.
Затвердити Войтовичу Олегу Борисовичу технічну документацію площею 34 метри, гараж номер 3 за адресою Михайла Порощука 2.
Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Наступне.
Внесення змін в рішення міської ради село Іванківці площею замість 0,25 читати 0,22. Внесення змін вулиця Центральна, 21, село Вертелка замість площею 0,16 читати 0,15. Внесення змін рішення 12.09.25 замість 5 читати 6. Внесення змін в пункт 2 рішення від 1.08.25 року ідентифікаційний код номер такий, читати номер такий. Внести зміни в рішення від 03.03.23 і після слів Степана Бандери доповнити утворене в результаті поділу земельної ділянки, це для того, щоб зареєструвати право користування. Про внесення змін в рішенні 12.09.25 року і замість слів та цифр до терміну до 31.12.25 читати до 31.03.26.
Голосуємо. Це технічні правки.
Так.
Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято одноголосно. Наступне.
Дати дозвіл Євтошці Любов Іванівні на розроблення проекту землеустрою площею до 387 метрів під житлом за адресою вулиці Сонячна, 4.
Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Наступне.
Затвердити Семак Ірині Вікторівні проект землеустрою по зміні цільового призначення площею 12 сотих під житло за адресою вулиці Проектна. Зміні будівництва.
Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно рішення прийнято. Наступне.
Затвердити проект землеустрою площею 10 сотих під житло Глибочанська 8, Пашко Ганні Михайлівні.
Голосуємо, хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Наступне.
Дати дозвіл товариству торгова група «Арс Кераміка» на розроблення технічної документації щодо об'єднання земельних ділянок в одну загальну земельну ділянку площею 60 сотих без зміни цільового призначення. За адресою вулиця Бродівська, 20.
Голосуємо, хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Наступне.
Затвердити проект землеустрою за адресою вулиця Лесі Українки, 4 з гаражами в гаражному кооперативі «Спільний Тернопіль». Громадяни, два громадяни, по 34 і 25.
Голосуємо, хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято.
5 за.
Наступне.
Дати дозвіл товариству «Забудівник» на розроблення проекту землеустрою площею до 61 метра для обслуговування приміщення магазину номер 1 за адресою вулиця Торговиця 9. Під приміщенням.
Голосуємо, хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Наступне.
Дати дозвіл Фікі Івану Антоновичу на розроблення проекту землеустрою площею до 24 метри обслуговування будівлі громадського призначення за адресою Патріарха Любомира Гутора 1 Б.
А скажіть, будь ласка, зорієнтуйте, де це є.
Чадаєва вулиця.
Ага. Що, це на розі той магазин?
Так.
Добре, да, голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Наступне.
Дати дозвіл Романюк Ірині Вікторівні на складання технічної документації площею 345 метрів для обслуговування виробничого корпусу номер 10 Лук'яновича 8. Комбайнний завод.
Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Рішення не прийнято. Наступне.
Дати дозвіл комунальному підприємству теплових мереж Тернопільської міської теплокомуненерго Тернопільської міської ради на складання проекту відведення площею до 178 метрів для встановлення земельного сервітуту та проїзду великогабаритних машин до котельні терміном 10 років за адресою Торговиця 12.
Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято.
24 питання.
Наступне.
Антон, теплокомуненерго.
24 підтримую.
Дати дозвіл акціонерному товариству Тернопільобленерго на складання проектів землеустрою щодо відведення земельних ділянок в оренду для експлуатації та обслуговування будівель споруд об'єктів передачі електричної енергії.
Одноголосно рішення прийнято. Наступне.
Згідно з додатком. Це по місту.
Голосуємо. Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Наступне.
Дати дозвіл Ковальчук Оксані Сергіївні на розроблення технічної документації щодо встановлення меж земельної ділянки згідно сертифікату на право на земельну частку пай для ведення товарного сільського виробництва, розташованої за межами села Чернихів Тернопільського району Тернопільської.
Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято одноголосно. Наступне.
Надати дозвіл Кремінь Наталії Сергіївні на розроблення технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі згідно сертифікату на право на земельну частку для ведення товарного сільськогосподарського виробництва за межами села Чернихів Тернопільського району Тернопільської.
Голосуємо. Хто за?
Проти? Утримались? Рішення прийнято одноголосно. Наступне.
Дати дозвіл Веселовській Надії Степанівні на розроблення проекту землеустрою площею до 16 сотих для обслуговування житлової будівлі складу за адресою вулиця Гайова, 54.
Голосуємо. Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Рішення не прийнято. Наступне.
Затвердити акціонерному товариству «Сибанк» проект землеустрою по зміні цільового призначення площею 3 сотих, яка перебуває в приватній власності для обслуговування будівлі кредитно-фінансових установ за адресою Соломії Пришинської, 25. Підійдіть.
А що вона поміняють?
А в них було, не писало для кредитно-фінансових установ, просто писало для комерції громадського призначення.
Зрозуміло. Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято одноголосно. Наступне.
Дати дозвіл Захарчук Наталії Зіновіївні на розроблення проекту землеустрою площею до 840 метрів для обслуговування житлової будівлі магазину за адресою вулиці 15 квітня, 51А.
Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Рішення не прийнято. Голосуємо далі.
Дати дозвіл Лучку Володимиру Віталійовичу на складання проекту землеустрою площею до 392 метри на право іншого земельного сервітуту паркування автотранспорту за адресою вулиці 15 квітня Андрія Сахарова, без права забудови земельної ділянки.
Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Рішення не прийнято. Наступне.
Затвердити технічну документацію землеустрою щодо інвентаризації земель СГ призначення під польовими дорогами, запроектованими для доступу до земельних ділянок, розташованих у масиві земель СГ призначення сіл Городище і Чернихи на території Тернопільської міської територіальної громади.
Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Наступне.
Затвердити Джигані Олені Володимирівні, Курчко Євгенії Павлівні технічну документацію площею 679 метрів для обслуговування викупного приміщення магазину за адресою Торговиця 23.
Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Наступне.
Затвердити Мустипан Наталії Степанівні проект землеустрою площею 27 метрів для обслуговування гаража номер 352, Лесі Українки 4, гараж на кооперативі 7 Тернопіль.
А там гараж наявний, так?
Є право власності на гараж, так і включали.
Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Наступне.
Затвердити товариству БЙО проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею 350 метрів для обслуговування житлової будівлі за адресою вулиця Гайова, 51.
Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Наступне.
Затвердити Пелешок Ганні Васильівні проект землеустрою площею 30 метрів для обслуговування гаража номер 2 за адресою вулиця Миколи Карпенка, 26.
А де цей гараж знаходиться?
А тут не там є там біля ряд гаражів.
Кооперативі чи біля будинку?
Тут ряд гаражів, які у них є там щось 18-16.
Голосуємо. Якщо питань немає, голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Наступне.
Дати дозвіл Щербі Юрію Михайловичу на складання проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для встановлення земельного сервітуту площею до 7 сотих за право проходу проїзду за адресою вулиця Лірі. Без права забудови земельної
Голосуємо. Хто за?
Проти? Утримались? Рішення прийнято. Наступне.
Затвердити Степик Івані Володимирівні проект землеустрою щодо відведення земельної площі 241 метр для обслуговування житлової будівлі з адресою Клима Самборі 3.
Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято одноголосно. Наступне.
Дати дозвіл Джигані Ілоні Володимирівні на розроблення проекту землеустрою площею 189 метрів для будівництва обслуговування житлового будинку з адресою Торговиця 22.
Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Наступне.
Дати дозвіл товариству сервіс «Автотранс Плюс» на складання проекту землеустрою площею до 33 сотих на право проходу проїзду з адресою вулиця Тролейбусна, без права забудови земельної ділянки.
А де це саме?
А це де вони будують, не хочуть собі не проходу проїзду. Я розумію, зараз правда, не було вирішення. Ще не так. Нема.
Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Рішення не прийнято одноголосно. Наступне.
Затвердити ОСББ Леонтовича 16, проект землеустрою площею 24 сотих для обслуговування багатоквартирного житлового будинку з адресою вулиці Миколи Леонтовича 16.
Голосуємо. Хто за?
Питання вичерпані.
Проти?
Всі за.
Утримались? Рішення прийнято. Ми вичерпали всі питання порядку денного. Чи буде додаткові питання?
Вже немає.